Як вони питалися розвести війська біля Маріуполя. Коли в 20-му році він з'їздив в Мінськ, каже, давайте розводитись. І що для росіян було саме головне взяти? Яке місто, коли почалася війна? Маріуполь.
Маріуполь.
Маріуполь. Він хотів вже тоді зняти нас з позицій оборонних, які були обладнані, для того, щоб було легше перейти цю лінію фронту. Росіянам було легше. І коли почали кричати всі патріоти, вони зупинилися з цієї історії.
То вони ж за 3 дні взяли це все, да? Дійшли до Маріуполя.
Потім, коли вже вони зайшли з кримського напрямку, да, вже Маріуполь був в оточенні, куди? Вони його просто оточили, і далі його вже виснажували, і він здавався. Вагнерівська ситуація — це чисто підтвердження вже цих думок, цих всіх слів. Воно не голослівно, воно підтверджує від цього. Тому ці всі дії прямо, косвенно, словами, тобто це цілий комплекс, от так треба перевіряти інформацію. І я про це говорю, і якщо просто взяти всі записи, всі це, і з'ясувати все-таки навіть по вагнерівській ситуації, так хто росіянам, білорусам передав інформацію про це? З якої причини? Хто Зеленського переконав це зробити? Я думаю, це буде Єрмак.
А
Чия людина Резніков, чия людина Таран, який був перед Резніковим, який жодного закупівлі по натовським стандартам не зробив, який пішов з армії і, ну, тобто майже її розвалив фактично. Це все люди, яких ставить він. Ну, ви всі чуєте, що всі корупційні схеми, всі куруються звідти. Татаровим. Для чого Татаров, людина, яка професійний злочинець, який був визнаний кримінальним, ну, да, ну не авторитетом, кримінальною людиною, яка крав гроші з Нацгвардії, тобто відбілився, для чого він йому потрібен там?
авторитетно.
Для того, щоб виконувати такі... Людина, якій все одно, що про неї говорять, він на керівній посаді, сьогодні він Червінського контролює, то цій людині немає, ну, ніяких там, ну, ніяких моральних цінностей, він переступає любі бар'єри і він собі рухається. Він таких зібрав там. Єрмак таких зібрав, тому що сам такий.
А це правда, що його батько в Росії і якимось там тут?
Ні, він батько його тут в Україні живе, але він просто працював в Росії під час Радянського Союзу, він був офіцером Головного управління розвідки Міністерства оборони, там колишніх не буває.
Угу. ГРУ. О, був таке. Я зрозуміла.
І тому, пам'ятаєте, коли все починалося, знайшли контакти Єрмака з його батька-товаришем в Росії, в них спільна фірма, яка займалася там оборонними підприємствами, в них там були якісь бізнеса. Тобто це всі контакти. Як ви думаєте, хто би з якимось Єрмаком, режисером чи торговцем ларьків, серйозно козак якийсь би спілкувався з Росією?
Ну так.
Я думаю, тільки по рекомендації батька. Тобто через такі канали, тобто через ці всі речі, він про це все, ну, мабуть, йому довіряли, мабуть, він, ну, по-перше, по-друге, це агент впливу. Тобто біля Зеленського така людина, яка... І тоді я вже побачив, мені сам Єрмак показав, що вони дружили з сім'ями. Тобто там навіть на записах є, він каже, це у нас сімейний бізнес. Єрмак, Зеленський, це ми дружимо всі, і наші батьки дружать, і тому ми будемо так от себе вести і так далі. І вже тоді я думаю, що гру батьки не дарма вони це все робили, тобто гру, воно це все курує і воно все, ну це все ступеньки, да? Тобто батько грушник, він дружить з сім'єю, з президентом Зеленським. Для чого це все робиться?
Яка це вся історія? Вона ж об'єднана. Розвідка ж не працює так відкрито. Чому? Ну, не буде відкритого такого. Буде все приховано, але такі речі, ну, а це.
А вы щось можете сказать о оманской подорожи?
Не знаю.
Не знаю.
Ну, що я можу сказати?
Ну, ваша думка.
Історія розкаже.
Ну, це, наверное, тоже щось какая-то договоренность была, мабуть.
Ну, єдине, що мене мені, ну, якби, да, схиляється до тої версії, пам'ятаєте, що коли вони там були, збили ж наш український літак. Я думаю, що росіяни таким чином давили на Зеленського, давай щось, ну, якісь поступки роби, якщо ні, то бач, що ми можемо.
Скажите, сейчас по интернету начало гулять последнее видео Монастырское, где он со слезами на глазах говорит о том, что он знает, что ожидает его какая участь, но он не отступит. И говорят, что это все случилось потому, что он к Зеленскому без Ермака, мимо Ермака заходил.
А я не знаю, що за ситуація в нього відбулася.
А Монастырский, когда этот вертолет над
А, є відео таке, так?
Не, Монастырское видео, где
Дивіться, я вам скажу так, що перед цим Монастирський і його МВД хлопці спіймали помічника, такий був, до речі, Юра його знає, мій командир, Миронюк, був замом у Тарана в Міністерстві оборони по закупівлям. В нього під час закупівлі бронежилетів під час війни, після війни, в нього в дивані знайшли мільйон доларів, на нього показали фірма, яка закупала бронежилети, на 30 мільйонів доларів, здається, вона їх купляла, що бронежилети погані, гроші у нього. Міліція зайшла до нього з обшуком, знайшла ці гроші в дивані мільйон доларів. Вони написали, що він взяв від сліпої бабусі 90-річної з Харкова доручення, що вона нібито йому одолжила мільйон доларів, і це вони в нього лежать. І тому міліція вернули йому ці гроші.
Прям з дивана.
Я думаю, що Монастирський таким чином показав, що він не буде миритися з такими речами, як розкрадання на війні, розкрадання на цьому. І я думаю, що така історія, да, що він пішов проти. А це вся система Єрмака. Тобто він створив цю корупційну всю Таку, ну, як це, мережа, ціла така павутиння, да?
структуру.
І вона, сітка, вона для чого це все зроблено? Для того, щоб дискредитувати, опять же, Україну.
Ну, в этой случае с вами сделали вас крайними, там сделали пилота.
Ще не сделали.
Ну,
Ні, так пілот мог не знати. Тобто там могли якийсь шлангочок собі зняти, і він собі, да, і воно впало само по собі. Тобто там пілот, я думаю, не винуватий, може, технічні якісь неполадки.
Ну, на технічні.
А може пілот, ну, бачите, це все здогадки, да, це все косвенно.
Ні, свідки в Броварах говорять, що це було піке.
Піке? А, тобто він не зацепився ні за що?
Ні, он ни за что не зацепился, он
Ну,
Ну, свідки теж зараз, бачиш, знаходять.